17 квітня президент Володимир Зеленський звільнив начальника Херсонської МВА Романа Мрочка. На посаді начальника Херсонської МВА Мрочко відзначився небувалим рівнем корупції та одночасно безкарністю з боку правоохоронців. Звільнення Романа Мрочка було цілком очікуваним для тих, хто слідкує за суспільно-політичною ситуацією на Херсонщині. Хоча, судячи з постів у соцмережах, для команди начальника Херсонської МВА це була несподіванка. Десь наприкінці січня МОСТ уперше отримав підтверджену інформацію з Офісу президента про те, що рішення про заміну Мрочка ухвалене й погоджене. Але тоді розпочалася епопея з Трампом, і керівництву Офісу вже було не до Мрочка. Інформацію про ймовірне звільнення тоді вже мав Роман Мрочко, але і він не сприймав її серйозно. Дотепно, що за інформацією джерел, саме активність Мрочка на виборах стала причиною його звільнення. Як тільки у президента побачили білборди Мрочка і дізналися про його активну роботу на виборах, рішення про його звільнення стало дуже простим, пояснив співрозмовник, який дуже добре обізнаний з політичною ситуацією в Офісі президента. Наразі кандидата на цю посаду немає. Ще в лютому джерела моста називали різні прізвища від заступника начальника Херсонської ОВА Дмитра Бутрія до заступника начальника ХМВА Віталія Білоброва. Періодично виникали прізвища заступника Прокудіна Ярослава Шанька, якого навіть обговорювали в офісі, або одного з колишніх заступників голови Херсонської ОДА, який підтвердив, що розмову з ним були, але попросив не називати його прізвище. Наразі одним з фаворитів все ж таки є Віталій Білобров, хоча люди з його оточення кажуть, що він про це нічого не знає. Проблемою для Білоброва є судимість за шахрайство, але через строки давності він був звільнений від відповідальності. Шукати кандидатуру довго не будуть, тож уже за кілька днів ми побачимо нового тимчасового очільника Херсона.